Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Bro, я закінчив чорновий cut.
М? Клас.
Хочеш check it out?
Бодя знає, що я не в Штатах. Якщо Бодя знає, то чи знає тепер Грізний? Якщо Грізний знає, то чи знаю тепер в Штатах? Якщо вже всі все знають, то наскільки я в дупі? Вибач, мене зараз голова трошки іншим забита.
Okay, as you wish. Тоді покажу бабі Галі.
О, чув? Оскар принесли тобі.
Це ж не може бути.
Ну, звісно, не може бути. Щоб ти фільм отримав Оскар, його треба, щоб подивилися не тільки я і баба Галя. Може, якісь конкурси там.
Someday, коли все буде perfect, відправлю.
Коротше, ніколи не відправиш.
А я спочатку не повірив. Здоровенькі були. Князевич. Князевич, відчиняй. Відкрий.
Who is it?
Я ж бачив, що це був ти.
Ви помилились. It's not Anton. Uh, просто go собі, okay?
І яке б*** не окей.
Ха! Попали, Сергій Леонідович! Це прикол такий американський, до речі, я в Америці навчився його.
Досить же мені по вухам їздити, я все знаю. І американці в своєму університеті теж.
Ну от. Бодя мене таки здав. Що ж, Бодячка, я відплачу тобі тією ж монетою.
Через тебе, дурню, американці хочуть згорнути співпрацю з нашим університетом. А це означає, що купа дійсно талановитих студентів через тебе, дурню, у Штати за обміном не поїде. Але якщо ми втратимо грантову програму, я подам на тебе позов до суду. І я, Князевич, цього разу не жартую.
Саша сказав, що відвезе Валіка до частини, і не повернувся. Потім просто фотку у формі скинули все. Було неприємно дізнатись про це так, але що це? Саша. У моїх бабусі і дідуся була ціла love story в листах.
Міль, привіт. Sorry, що не відповідав, не мав часу.
Переймається за мої почуття. Це так мило.
У мене все норм. В учебці гарні інструктори, пацани круті, розказував їм про тебе.
Мабуть, хизувався, яка в тебе гарна дівчина.
Я тут от що подумав. Так як вільного часу майже немає, а після розподілення буде ще менше, норм общатися не вийде. Я буду відвлікатися на думки про тебе, ти будеш за мене хвилюватися. Я розумію, я зробив свій свідомий вибір, але неправильно, щоб ти несла за нього відповідальність і страждала. Тому я вирішив тебе кинути. О, ні, що це за фігня? Розійтися. Блін, теж лажа. Відпустити. О. Саня.
У бабусі з дідусем взагалі не так було.
Пішли.
Що вже трапилося?
Зараз побачиш. Це сюрприз. Та-да!
Поль, ну ти серйозно? Ранок почався не з кави. До нас приїхала комісія перевіряти нашу адміністративно-господарську діяльність. А Поля, блін, наче не розуміє, що це питання життя та смерті. Сподіваюсь, Мазепа трохи їх відволічає історіями про свого пращура. У мене там важлива перевірка, а ти мені вино із сендвічами пропонуєш.
Вона безалкогольна.
Оце все міняє. Вибач, але мені зараз не до гульок.
Бодь! Я вагітна.
Що? Ой, не треба мене намагатися втримати на пікніку дитиною.
Ти що, дурачок чи що?
Ти серйозно?
Я серйозно.
Ну прям серйозно, серйозно! <laughs> Чи ж покажи тест, бо я бачив дві смужки тільки на ковідному мілі.
А я не робила. Ну, аптекарка просто сказала, що нема, будуть через три дні.
А що, ти взяла, що ти вагітна?
Ну, по-перше, я це відчуваю. По-друге, в мене затримка. Ну і найголовніше це те, що в мене набрякли мочки вух, порожевіли щічки, і мені просто дико почав подобатися чорнослив.
Ну, я все розумію, але до чого тут щічки і вушка?
У нас в роду у всіх жінок під час вагітності набрякали мочки вух, рожевіли щічки і просто починалася оця чорнослива лихоманка.
Це, звичайно, маячня. У Полі просто недавно однокласниця завагітніла, от вона собі щось і накрутила. Ну, але ж я підіграю, мені не складно. Все одно тест розставить все на свої місця. Ну, я нас вітаю, але мені справді треба бігти. Довбана комісія, я б їм пояснив, що в тебе щічки, що в тебе вушка, але вони вже не зрозуміють. Ну, вибач, треба бігти. А... Нічого, нічого, якось потім досвяткуємо. Угу.
Щодо американців, я впевнений, там питання в грошах. Тому я компенсую їм вартість мого навчання і все, конфлікт вичерпано. Питання лише, де я знайду сімдесят тисяч доларів. Ну, є в мене одна ідейка. Здоров, мій. Нормально все з тобою?
Все добре.
Ти пам'ятаєш, казала, що твій батько ходить в йога-центр, практикує розвантаження мозку для генерації ідей. Як той центр називається?
Кундаліні у Аліни.
Кундаліні.
У Аліни.
Дякую. Ну, Пока. Дякую. Все, тримайся, давай. Дощ, я закрию. Все, тримайся, тримайся.
Цукерку будеш?
Ага. Доця, розбухли мочки вух, щічки порозовіли, чорнослив. Доця. А ти нічого не хочеш мамі сказати?
Мама, нічого тебе не сховаєш.
Що? Ура! Я стану бабусею! Я стану бабусею! Моє сонечко! Ходімо зі мною, у мами щось є. Ой, мама весь цей час готувалася, купляла все, що треба, тут в кабінеті.
А, ось проходьте сюди, будь ласка, так. Дивіться, все, що треба, так.
У вас усюди така антисанітарія.
Та тут просто...
Ага. А пахне хабарем.
Угу.
Та... Скоріше картоплею з грибами.
Хто тут сидить?
Та, моя дружина, тобто секретарка Поля.
Mm.
То у вас тут кумовство процвітає?
Та яке кумовство? Тут, окрім Полі, працює тільки її мама. І то Поліну на роботу не я брав, а мій друг.
Дружина, теща, друг. І справді, яке кумовство?
І для дівчинки, і для хлопчика, та скільки вдома ще.
А ви комісія! Слухайте, ну ви цей, ви не будьте до Богдана Сергійовича дуже суворі, добре? У нього дружина вагітна.
Борислав Микитич, яка несподіванка. Борислав Микитич! Яка несподіванка.
А ти чого не в Америці?
А повернувся я чисто у справах. Сюди прийшов, знаєте, щоб надихнутися новими ідеями для стартапу свого.
Стартап?
Так.
У тебе?
Ну, новий.
А ну давай, здивуй мене.
Ой, вам дуже сподобається. Називається «Хоп-хоп» і прочитано. Це новий застосунок, типу з аудіокнигами, де пояснюється ідея автора. Тобто книга читається вдвічі швидше.
Вже не подобається.
Так ні, ви дослухайте до кінця. Просуватиме цей бренд в Україні Мілана.
Міля?
Так.
Добре. Я в ділі.
Супер! А, у мене випадково, чисто випадково з собою є е, договір, ось е, мінімальний транш, боже, будь ласка. От і все. <laughs> Боже, як добре, що ми з вами зустрілись, Борислав Микитич. Ну все, ще раз вам дуже, <clears throat> дуже дякую, мені треба йти.
Зачекай. А як же надихнутися ідеями? Ти ж для цього прийшов. М?
Я б з радістю, я просто не взяв свої цвяхи.
Я тобі свої віддам.
А може...
Прошу.
Е, е, о. О. Так, я використав мілю, але я вже покараний. А, та й гроші я брав не для себе, а для всіх студентів, які зможуть навчатися за обміном. І для Борислава Микитовича сімдесят тисяч доларів. Це не гроші. Тому якби...
Дякую, що прийшла. Ти єдина, хто мене зрозуміє. Та ти що? Мені теж цього бракувало після розриву. Ти досі думаєш про Діму? Ну, вже рідше. Треба було тільки всі згадки прибрати і... Ну, рішення напрошується само собою. Офіціант!
Соня?
Міша, вибач. І принеси нам, пожалуйста, ще вина. Є.
Стамеску?
І стамеску.
Окей.
Стамеску? А бачиш, там була наша Соня плюс Діма.
Добрий день.
О, вітаю. Хто буде, хлопчик, дівчинка?
Дякую. Стоп, а ти звідки знаєш?
Ну, тебе видала мова тіла і підгузки.
А, ну, мова тіла, ну ти ж помітив, що в мене порожевіли щічки, набрякли мочки вух, і що я просто їм чорнослив, як не в себе. Я взагалі не знаю, як Бодя не помітив, це ж очевидно. І він якось навіть трошки засумнівався, коли йому сказала.
Не треба було мене здавати грізному, Бодячка. Ну, це типовий Бодя. Так. Я от думаю, він сумнівається в самому факті вагітності чи в тому, чи взагалі хоче цю дитину.
Ти що, в сосну втарабанився таке казати?
Вибач, я просто дуже добре знаю Бодю. Якщо він у чомусь сумнівається, то він ніколи не поспішає і стає максимально раціональним. Ще раз вітаю.
Я не розумію, що зі мною. Ти зі мною так, а я не так з тобою.
Вже трохи краще, так? Так. Відчуваю певне полегшення. А я казала. А, блін. Та-да. І не кажи, кума, щось з винцем трошки перебор вийшов.
Кума, я щось вчора похрестила?
Ні. Але знаєш, я б не здивувалася, якби похрестила, бо ти вчора була очень решительна.
Оце одоробла я ще від його сусідки захищала. А потім оцими руками я таку саму робила. І, і я три нігтя зламала. Та ти що? Три? Ні, ну це треш. А гори воно все вогнем.
І що? Я влаштувала пожежу?
Ні. Ти просто розхитала ту дерев'яну тачку і швидко втомилась. А запальничку купила, щоб спалити лист Санька.
І що, спалила?
Чуєш, а може ти для начала кавучки сьорбнеш, а? Саня. От того я не спалила.
I agree, it was wrong of me to leave without warning, but my country is at war and couldn't do otherwise.
Так, поїхати без попередження було неправильно. Але у моїй країні війна, я не міг інакше.
And um, I've already transferred money to the university.
І я вже перерахував університету гроші. Я розумію, що таке патріотизм. Тому це питання не грошей, а репутації. І до того ж, кожний студент має здати проєктну роботу. Крайній термін здачі роботи завтра. Тож, якщо ми не побачимо твій проєкт до завтра, тебе буде виключено. Бувай!
Hi. Are you ready побачити my documentary?
Чувак, зараз взагалі, взагалі не до цього, правда.
Якщо тобі плювать на мій project, так і tell me.
Project Джоша – це ж ідеальна проєктна робота за темою особливості соціально-економічного розвитку в умовах війни. А? Звучить? Так, Джош трошки образиться, але ну, якби не я, слухайте, то ніякого фільму у нього і не було, так? Мені дуже не плювейт на твій project. Так, дякую.
Поліни викрутаси з вагітністю зайшли занадто далеко. Поля звинуватила мене у тому, що я її не люблю і взагалі не хочу дітей. Коротше, сьогодні комісія відвідає амбулаторію. Найбільше моє досягнення на посту голови. Тому я записав Полю до Клавдії Іванівни на обстеження. Так ми вразимо комісію рівнем нашої медицини, а Поля дізнається від фахівця, що її щічково-вушкова теорія – це бред. Та де ж та комісія?
Та що тобі та комісія? Головне, щоб з дитиною все було добре.
А, та за дитину я взагалі спокійний.
Вітаю вас, ви вагітні.
А що там з показниками? Все в нормі?
Стоп, стоп. Якщо це ви через жіночу солідарність, то прошу, не треба підігрувати.
Е, можна?
Зачекайте, у нас тут форс-мажор.
Форс-мажор? Реально? А давай, якщо в нас буде хлопчик, ми його так і назвемо.
Богдане Сергійович, я нікому не підіграю. Поліна вагітна і аналізи у вас чудові. Я, якщо чесно, думала, що ви по-іншому відреагуєте.
Я теж думала, що він по-іншому відреагує. Але тепер я розумію, що, значить, Антон, напевно, казав правду, ти взагалі не впевнений, тобі не потрібна ця дитина.
Антон — це не той, що був головою до цього?
Ага, це той друг, який секретаркою взяв.
А до чого тут Антон?
Шановний, ви нам вчора так розхвалювали цю амбулаторію, ніби за нею майбутнє медицини.
Так, але...
М?
Я не знаю, що сказати.
Я допоможу. Моя кваліфікація і наявне обладнання відповідають усім найвищим стандартам. Тому я пропоную продовжити обстеження на апараті ультразвуку для того, щоб наша шановна комісія могла наочно впевнитися в моїх словах.
Та тут головне, щоб шановний татусь впевнився, бо він досі думає, що ми його розіграємо, так?
А за декілька хвилин я вже тримав у руках перше фото нашого чуда. І тоді я зрозумів дві речі. Перше, материнський інстинкт не можна недооцінювати. А друге, як я тебе, точніше вас люблю. Я, я думав, що день весілля – це найщасливіший день в моєму житті, але навіть він програє сьогоднішньому.
Бодічка, я тобі скажу, що десь приблизно через сім місяців навіть сьогоднішній день відійде на другий план.
А ми вам там не заважаємо?
Якщо чесно, капець як заважаєте.
Внесіть у протокол зневагу до держслужбовців.
Mm, і ще запишіть, що у мене мізинці чухаються.
Що?
Так у моєму роду у всіх чоловіків чухалися мізинці, коли вони хотіли послати у дупу трьох козлів.
Що ви собі дозволяєте?
Ой, не робіть такі здивовані пики. Кожен раз, коли ви не знали, до чого докопатися, ви виходили на телефонну нараду з начальством. І от так збіг. У пана Куртєва під час цих нарад завжди було зайнято.
Це просто збіг.
Ммм, збіг. сімнадцять разів. Шановне панство, <laughs> ідіть у дупу.
Мій.
Ідемо, кот.
Я доведу почате до кінця. Усі подарунки, згадки про Сашка і той його довбаний лист я спалю. І з'їду з його будинку.
Бо жити у Санька і сподіватися його забути – це так собі ідея.
Хто ж так шашлик розводить, мала?
Що ніхто на пошті не взявся відправити аж таке важливе питання?
Може, перенесемо ці підколи на потім? Я єлі відпросився у командира на пару годин.
Так треба було йому просто листа відправити.
Да, мені здається, моє рішення написати цей лист було тупим.
Максимально тупим.
Палиш мій подарок?
Твій довбаний лист мав на чомусь згоріти.
Вибач.
Князевич, не знаю як, але тобі вдалося переконати американців. Вони в захваті від твоєї роботи.
Просто треба вірити в людей, Сергій Леонідович.
Ти цю локшину мені не вішай, в мене вже на неї імунітет. Головне, що конфлікт залагоджено. Тобі навіть рік навчання зарахують.
Я це називаю харизма Князевича.
А я називаю це незаслужене везіння. Все, бувай.
О, друже, я подивився твій фільм. Дуже круто. Я розумію, що це чорновий монтаж, але найголовніше, що в тебе є свій стиль, свій почерк.
Мене?
Угу.
Really?
Відпад взагалі.
А я тут передивився титрс. І oh my God, what a surprise! Я абсолютно не маю відношення до цей фільм. Because режисер, сценарист, продюсер – це ти.
Так, перед тим, як відправити в університет його документалку, я трохи відредагував титри. Але Джош там фігурує, точно, точно фігурує як е, оператор. Але універ опублікував його як мій проект.
What? Якого дідькис? Ти, ти вкрав my work.
Я зробив це не для себе, розумієш? Я зробив це для українських студентів. Давай будемо відвертими, чувак. Ну, ти б маринував цей фільм у себе на ноуті, ніхто б його в житті ніколи не побачив. А, та, а так.
No, ти, ти просто, ти, ти...
Покидьок.
Exactly, Бодя. Ти, ти покидьок.
І це ще м'яко сказано. Мені щойно дзвонив тато. Питав про стартап, на який ти у нього взяв сімдесят тисяч доларів.
Але не треба думати, що він робить ці пакості за гроші. Наприклад, мою дружину він запевнив, що я не хочу від неї дітей абсолютно безкоштовно.
А може, не треба було мене закладати Грізному, чувак? Якби не ти, то б взагалі нічого не було.
Я дуже хотів, але не став, бо я не ти.
Він сам здогадався, так?
Я не в курсі.
Що ви зробите? Поб'єте мене, так? Ну давайте, давайте, по одному. Або давайте разом всі. Давай, всім селом сюди, давай.
Ти знаєш, я б забруднила руки. Якби був шанс на те, що ти можеш виправитись, засвоїти урок.
Але, здається, ти просто невиправний. Від сьогодні ти. Ти для нас перестав існувати. Зник. Вмер. Вирішуй сам.
А я не відмовлюсь. Good old удар в пику. Я повертаюсь назад. The United States.
Це було боляче. Удар в щелепу теж, але не так сильно. Що ж, мабуть, я таки справді загрався. Вітаю.
Вибач, але Валентина Анатолійовича зараз немає.
Окей, я почекаю.
Немає, і сьогодні вже не буде. Слухай, я тут е, теж вже додому збираюсь. Може, проведеш мене?
Звісно, я ж джентльмен.
Клас.
Як кажуть джентльмени, тільки після вас.
Дякую.
Я перерва як кітка.
Там хтось є. Прячь давай.
О, Антон, привіт. Дякую, що зайшов. До побачення. Чому обязан робочий день же вже як би то... Все.
Я прийшов сказати, що мені дуже прикро, що я погодився вам допомагати. Я підвів друзів, я підвів антонівців. Ну і, коротше, на цьому наша співпраця все закінчена.
Ти все сказав?
Все, а що смішного?
Смішно те, Антоша, що все, що ти міг, ти вже зробив. Комісія зробила висновок і рішення про об'єднання сіл прийняте офіційно. І головою міста буду я. А ти можеш бути вільним. Твоя задача відволікати Бодю виконана. Goodbye, Америка!